Робота у Верховній Раді та ідеї по розвитку Івано-Франківська. Народний депутат України та кандидат на посаду міського голови від блоку Петра Порошенка «Солідарність» Ігор Насалик розповів журналістам про останній сесійний тиждень парламенту. Каже, серед найбільш резонансних рішень – зменшення рентної плати за газ. Народні обранці ухвалили законопроект, згідно якого ціна з понад 7,5 тисяч впаде до трохи більше, ніж 5 тисяч гривень. А от щодо своїх зустрічей з івано-франківцями розповів, найбільше людей турбує питання, як саме він збирається наповнювати бюджет міста. Нині екс-мер Калуша розробив законопроект, який дасть можливість скерувати у міську казну не менш ніж 180 мільйонів гривень.
Цей закон пройшов в Комітеті Верховної Ради і не тільки схвалений всім без виключення, оскільки він в дійсності дає механізм наповнення по розщепленню акцизу на світлі нафтопродукти, а рекомендований прийняти Верховній Раді України в першому читанні.
Кандидат у мери зізнається, хоче запровадити у Франківську програму, яку в свій час ініціював у Калуші. Йдеться про безкоштовну медицину. Аби витрати на капітальне будівництво, діагностику, медпрепарати і засоби медичного призначення фінансувалися виключно з міського бюджету.
Калуша коштує 20 мільйонів гривень. Для Франківська вона буде коштувати по першому етапу, де будуть забезпечуватись з 1 січня виключно пенсіонери, діти і інваліди, і перша, друга, третя категорія, обійдеться десь порядку 40 мільйонів гривень.
Не лише фінанси та медицина, але й футбол. Ігор Насалик планує розвинути в обласному центрі цей вид спорту. А ще створити в Івано-Франківську справжній пантеон слави. Мріє, аби тут були перепоховані провідники національно-визвольного руху, зокрема Степан Бандера і Євген Коновалець.